Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із першої книги Царів. Чи ти бачив, як Ахав упокорився переді мною? За те, що він упокорився переді мною, не наведу лиха за його життя. За життя, за життя його сина наведу лихо на його дім. Слова, які Бог промовляє до пророка Іллі. Тому що Ахав, бачачи все те, що сталося із пророками, із жерцями Бога Ваала, бачачи, як після трьох років посухи почався дощ, як все те, що Ілля говорив, збувалося, Ахав покаявся в своїх вчинках. Ахав зрікся того гріховного життя, і тим самим він врятував життя багатьох людей. Тому так важливо є в нашому житті вміти молитись і радше заставляти себе молитись за наших ворогів. Перепрошую. І не просто молитись за наших ворогів, а молитися за їхнє покаяння. Не потрібно бажати зла, не потрібно бажати помсти. Потрібно бажати покаяння. Бо коли людина мстить, коли людина бажає оцієї відплати, то ця відплата, вона наче породжує, знаєте, оцей коловорот. Ти мстиш, а потім тобі мстять, потім знову ти мстиш. І ця постійна помста переростає в цю криваву війну, де вже ніхто не знає, хто через що і кому винен. Але коли є момент покаяння, коли є момент розкаяння в своїх вчинках, тоді ось це коло ненависті, коло злоби, воно зупиняється. Саме вміння каятись, вміння висповідати зі своїх гріхів і радше бажання це зробити, визнання свого неправдивого життя, воно зупиняє будь-яку ненависть.
Адже Бог, адже Христос, коли був, Він навчав: любіть ворогів ваших. Він навчав цього не для того, щоб зробити нас слабкими, а навпаки, щоб зробити нас сильними. Зрештою, Він любив своїх ворогів. Він міг звільнити себе з рук фарисеїв. Він міг зійти з хреста. Він міг просити тисячі ангелів, щоб за нього воювали, і його ніхто не міг схопити. Але якби він це все зробив, то це би було ненавистю. Люди би, може, пішли за ним, але це було би радше іти як покора, страх, бо він має силу. Це би викликало велику ненависть супроти влади і інших людей. Так він дозволив, щоб його розіп'яли. Але його смерть, його добровільна смерть, оця смерть з любові, смерть, в якій він просив прощення для всіх, ми отримали Воскресіння. Ми отримали оту, оце розуміння, що таке любов. Любов, яка є прощенням. Любов, яка почина, починається з самого себе. Перш ніж когось простити, людина має простити самого себе. Перш ніж людина має вимагати розкаяння в когось, вона має покаятись. Я неодноразово говорив на наших розважаннях, що покаяння однієї людини рятує життя мільйонів. Як бачимо, цей цар Ахав після всіх тих вказівок, після всього того, що він бачив, він навернувся, він покаявся. І поки він жив, його дім, тобто його родина, поки він жив, його царство було в безпеці. І от для нас зараз є важливо, в часі цієї нашої молитовної варти, в часі взагалі цієї війни, молитись про покаяння і навернення наших ворогів. Молитись про навернення і покаяння кожного українця, щоб кожен українець визнав свою помилку, визнав, що він є частково причетний, що він є причиною цієї війни.
Наше покаяння – це врятоване життя наших військових. Молитва за покаяння наших ворогів – це врятовані не тільки наші військові зараз і наша країна, але це врятовані наступні покоління. Тому що наш ворог усвідомить, що те, що він робить, є неправильним. І відмовиться від цієї, від цього стилю життя. Тим самим дійсно дарує оцю перемогу, правдиву перемогу. Дарує правдивий мир, в якому буде панувати повага один до одного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам сьогодні спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о восьмій годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, і я всіх ласкаво запрошую прийти на цю літургію, бути фізично присутнім. А в дев'ятій годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!